Ой, віє же вітер, ой, віє же буйний, дуби, дуби нахиляє.
Пам'ять про будівників Одеси зараз залишилася дуже незначною. Але все одно кам'яними хрестами вона все ще піднімається з землі, нагадуючи, хто ж дійсно збудував Одесу. На околицях Одеси ми можемо знайти унікальне місце, яке свідчить про справжніх будівників цього міста. Це цвинтар Сотниківської Січі. Саме тут поховані перші будівники Одеси. Це найбільший козацький цвинтар України. Тут над землею звеличуються кам'яні хрести, поросші мохом та припавші пилом. Саме тут знайшли свій спочинок козаки, які розбудовували це чарівне місто. Як вони сюди потрапили на землі колишньої Османської імперії? Їх історія сумна і, безперечно, кривава. Коли в кінці XVIII століття Катерина зруйнувала Запорізьку Січ, козаки, що вижили, змушені були переселитись. Вони обрали для себе місце Хаджибей на території Османської імперії. Саме зараз на цьому місці возвеличується дуже гарне місто Одеса. Цих козаків назвали нерубаями. Є дві версії, чому так. Перша, тому що коли вони переселилися, і це ще була Османська імперія, то був укладений договір, що козаки не будуть вступати в бій з турками. Тому нерубаї. Друга версія теж дуже схожа, але вона вже стосується Російської імперії. Коли та захопила цю територію, то знову ж таки уклала договір із козаками, які присягнули на вірність Російській імперії і погодились не брати до рук зброю. Так вони й стали нерубаями.
А місце, в якому вони жили найбільшою кількістю, отримало ім'я Нерубайськ. Він і досі є. Замість того, щоб рубати ворогів країни, ці козаки отримали дозвіл на розробку будівельного каменю – вапняку. В результаті вони стали монополістами в цій справі і доволі непогано розбагатіли. І саме з вапняку збудовано багато що в Одесі. А ті місця, де він добувався, на сьогодні відомі як Одеські катакомби, теж вириті козаками. Потім управління містом переходило до різних іноземців: Арман де Рібас, Томас Кобле, Луї де Ланжерон, Арман де Рішельє та багато інших. Із російських аристократів найбільше відзначились в розбудові Одеси Воронцови, із українських – Потоцькі і Симиренки. Так-так, це саме ті Симиренки, пізніше про яких ми почуємо, коли внук розбудівника Одеси виведе чарівне яблуко Симиренку. Про положення Симиренків говорить навіть те, що Платон Симиренко одружився із дочкою голови Одеської думи Тетяною Овчинніковою. За рахунок чого ж розбудовувалась Одеса? Безперечно, за рахунок українського зерна, яке потоками з порту йшло у інші країни. Тож, якщо ви хочете познайомитись із справжніми будівниками Одеси, завітайте на кладовище Сотниківської Січі.
Москаль клятий додому втече, ще з країни, опять з України, москаль клятий додому втече.